Друзі, нещодавно я почув таку цікаву історію, притчу чи мудрість, і хочу поділитися нею з вами. Я сподіваюся, що вона вам буде цікава, там, можливо, чимось корисна. Так от, слухайте. Одного разу чоловік з собакою просто ходив, гуляв полями, лугами, горами, нікуди не поспішаючи, просто відпочивав зі своїм чотирихногим другом. І в один прекрасний момент він побачив такий якийсь яскравий вхід кудись, в щось таке цікаве, можна сказати, навіть фантастичне. І цей вхід його просто такий, знаєте, так заманював трошки. Він підходить до цього входу, ну, звичайно, коли там щось красиве, будь-яка людина, їй хочеться побачити, що це таке. Він підходить туди і питає, а можна у вас тут трошки перекусити? Бо він же ж заморився, він ходив, гуляв, там відпочивав. Йому кажуть, так, без питань, дивіться, все, столи, на них їжа, там рибка, м'яско, фрукти, овочі, бери все, що хочеш, ну, без питань, їж, пригощайся. І все-таки, знаєте, там, ну, по-багатому, красиво, смачно, можливо, там якісь повара з ресторанів Мішлен це все готували, не знаю. Але все, типу, отак, от, знаєте, на рівні. Він такий, дуже круто, каже, а можна вас якось там відпочити, бо трошки втомився, якось треба відновити сили. Йому кажуть, взагалі без питань, дивись, ось у нас тут якісь там джерела, які відновлюють там силу, якісь там водоспади замість душу, якісь є там соляні печери. Заходь, відпочивай, набирайся сил, займайся всім, чим хочеш. Все, ну, все для тебе, без питань, відновлюйся, все дуже круто. Він каже, класно, каже, а можна десь у вас тут заночувати, бо ми вже довго гуляємо, і на вулиці вже скоро ніч, і треба десь заночувати. Йому кажуть, та без питань, дивись, вон якісь апартаменти у нас, і там, знаєте, в горах такі номери з таким виходом на балкон, як ото, знаєте, в триста спартанців, ти таки виходиш, і перед тобою оці якісь там полонини, і там водоспади, з яких тече вода, ну все красиво, як ото в Норвегії чи в Ісландії, знаєте, ці фьорди. Він такий, блін, класно у вас тут, добре, дякую. Каже, а можна залишитись з собакою? Йому кажуть, ні, з собакою тут не можна. Він трошки таки розчарувався, ну і пішов далі. Іде він далі і дивиться ще один такий якийсь вхід, ну не такий вже яскравий, але тим не менш все цивільненько, красиво, охайно.
І він туди заходить, каже: доброго дня, доброго дня, з ним всі привіталися, всі ввічливі. Каже, можна вас тут трохи перекусити? Йому кажуть, та без питань, все, дивіться, їжа. Без таких там якихось излишеств, там такого щось глобально не було, але нормальна смачна їжа, ті самі там овочі, фрукти, рибка, м'яско, все є. Будь ласочка, їжте. Каже, дякую. Каже, а є е- місце, де там можна якось відпочити, відновитися, бо дуже багато гуляв і втратив дуже багато сил. Йому кажуть, так, без питань, все, дивіться, є там зона відпочинку, ви можете там полежати на якихось там камнях, там, на гальки, <laughs> якийсь масаж там отримати, є там джерело якесь, можете там покупатися, воно відновлює силу, ну і все таке інше. Він такий думає, о, класно. Каже, ай, зараз просто вже скоро ніч, а ми тут довго гуляємо і вже втомилися, і вночі не хочеться там, типа, десь е- зупинятися, там, просто в полі спати. Каже, можна вас там заночувати? Йому кажуть, так, без питань, дивіться, вон є апартаменти, там є ліжка, все охайненько, все чистенько. Будь ласка, лягайте, спіть. Він каже, блін, дуже класно. Каже, дякую. Каже, а можна у вас залишитися з собакою? Вони кажуть, так, без питань, з собакою можна. Будь ласка, це ж ваш друг. Він такий, о, дякую. Каже, а що ж це у вас за місце таке? Як воно називається? Йому кажуть, рай. А він каже таки, ну я ось нещодавно був в іншому місці, і мені сказали, що там рай. Чому так? Там же ж наче всі такі ввічливі, все так класно і все так добре, але мене не пустили туди з собакою. І йому відповідають, що це такий собі фільтр, бо не кожна людина може відмовитися від якихось благ, від якогось багатства, від якоїсь навіть простої, смачної, красивої їжі заради своїх друзів. І тому сюди доходять не всі, і залишаються лише справжні люди. Така от історія, мені здається, вона дуже повчальна в цей сучасний час, в якому ми живемо. Бо нещодавно я побачив відео, і, можливо, через нього я хотів розповісти вам цю притчу. В цьому відео було опитування у людей, що їм потрібно. І дуже багато людей казали, нам потрібні гроші, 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 там успіхи, рейндж-ровери, айфони, якісь там, я не знаю, останні колекції якихось прикрас чи там одежі і все таке інше. І це все через те, що ми живемо у час <laughs> інформаційних атак на мозок, отак це назвемо. Тому що е, Це якийсь інстаграмний світ. Ми бачимо дуже багато нав'язаних речей, і ми цього жадаємо. Нам постійно нав'язують, щоб ми всі стали потребітелями. Розумієте? І з часом, з роками такого життя наш мозок притуплюється, і ми вже навіть не в змозі бачити та цінувати простих речей, які нам необхідні. Ми можемо відмовлятися від дійсно чогось справжнього та дорогого заради якихось чергових побрякушок. І це дуже сумно насправді, але такий він сучасний світ, з цим нічого не поробиш. Він рухається, як воно буде далі, я не знаю. Але такі історії, мені здається, вони трошки тебе зупиняють, ти робиш якусь паузу, повертаєшся навколо і бачиш якісь цінні речі, якими ти в минулому, ну, які ти в минулому там не цінував або просто е, придумав собі, що це воно так є і так треба. Але у реальному житті, е, на жаль, справжнє можна втратити так само, як і нав'язане. Є дуже е, такі яскраві дві казки з мого дитинства. Це «Золота рибка», коли людина не знала, чого вона хотіла, вона жадала лише багатства і залишилася ні з чим, як було на початку. І ще мені одна казка подобається, я не пам'ятаю, як вона називається, там, де якийсь там султан е- зловив якусь антилопу, чи йому там привезли антилопу, і вона відбивала там копитами, і летіло це золото, і він не міг зупинитися, щоб йому, типа, вистачило. І коли вже прийшов той пік, він залишився з черепками. І так само е- у нашому житті, якщо ми будемо оточувати себе більше чимось несправжнім, чимось нав'язаним, то ми поступово будемо витісняти зі свого життя все інше, все те, що ми там цінували, те, що справжнє, те, що, те, чому дійсно треба виділяти свій час та свою увагу. І тоді <laughs> ми залишимося або як ота бабка біля розбитого корита, або як отой султан з черепками. Тому цінуйте справжнє, любіть своїх близьких, приділяйте їм час та увагу, бо, як показує практика, часу не так вже і багато, а наш хворий сусід його ще хоче і скоротити. Тому кожного дня стаємо краще, кожного дня дізнаємося більше, цінуємо справжнє. З вами був Ярешко, все буде Україна.